Вайб крадуть та й крадуть, да, це вайб там 2011-2012 року. Піздець, я старе. Коли от так саме, не то, що такі відчуття були, да, це була домінуюча думка. З іншого боку, да, навіть тоді, ну, я тоді був цей манюнький, ми там все тільки починалося, і т.д. і т.п. І декілька років ми от працювали в режимі всім похуй. Це не те, що там була якась реакція протидії. Ну, ніхт, нічого.
Угу.
А потім була Революція Гідності, да? Ми тоді зробили ефір один про, кажись, цього Захарченка, який був міністром внутрішніх справ Януковича, і якийсь ефір про Арбузова.
Угу.
Ну, коротше, ну, всі оті от, да, всі оті кондові типи.
Класика того часу.
І на європейський, коли вже почався весь двіж, хтось привіз пару екранів, і на них крутили ці відео. І навколо було дуже сильно багато людей. І ти такий, так от вона аудиторія, да? Я до того, що навіть тоді це відчуття, що всім по барабану, да, що воно йде в нікуди, воно було не те, щоб безпідставним, да, але дещо оманливим.